Що ви, мої маленькі? Доброго дня. Бандера на зв'язочку. Записую коротеньке відео. Друзі, нагадаю, у нас завтра мала бути рубрика «Кращий реплей місяця», але так як у нас виходить оновлення, то вже реплейчики не будуть застосовуватися, так що ми переносимо на сьогодні. Сьогодні всіх чекаю на стріму близько 17:30, 17:00. Маю на перегляд реплей. Буду переглядати, буду коментувати вживу. Так що, друзі, хто має свіжі, хороші бої на майстра, епічні бої з красивою розв'язкою, залітайте в ТГ канал, закидуйте мені в особисті реплеї, буду винагороджувати. Маємо вже пару реплейчиків, вже місяць закінчується. Там буде, нагадаю, новорічний такий переполох по реплеям. Всі учасники, хто виграв перше місце по реплеям, будуть також розігрувати буду коробочки новорічні. Так що, друзі, всіх чекаю сьогодні на стріму. Всім пока-пока і хорошого дня!